2 роки суму. Вінничани вшанували пам'ять бійців полку спецпризначення «Сафарі», які загинули, обороняючи Україну. Вінницька громада передала чергову партію допомоги українським військовим. Курсант Академії Нацгвардії став п'ятиразовим чемпіоном Європи з гирьового спорту. Вітаю глядачів телеканалу «Віта». В ефірі «Новини за день». У студії працюю я, Олександр Бойцун. В ніч на 22 травня російські війська атакували територію України 24 шахедами. За підсумками бою силам ППО вдалося ліквідувати усі ворожі дрони. Впродовж дня ворог гатив по Харківщині. Вранці внаслідок ракетного обстрілу центральної частини міста Чугуїв постраждали 8 цивільних. Серед них двоє чоловіків та шестеро жінок. Повністю зруйновано дитячий садок, пошкоджено прилеглі житлові будинки, магазини та офісні приміщення. По обіді росіяни завдали удару безпосередньо по Харкову. В результаті обстрілу Шевченківського району постраждали 10 цивільних. Чотирьох людей госпіталізували, одного з них у важкому стані.
Як і в попередні рази, вони застосовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас Д-30 калібру 30 см. Саме ці два боєприпаси влучили в районі житлової забудови.
У Вовчанську армія РФ вкотре атакувала автомобіль поліції, які займалися евакуацією місцевого населення. Внаслідок влучання в автівку FPV-дроном один правоохоронець загинув, ще один отримав поранення. Під російським обстрілом опинилася і Донеччина. У Покровській громаді ворожа ракета вдарила у подвір'я приватного будинку, внаслідок чого загинуло двоє людей. Ще двоє отримали поранення. Серед них дитина. Вірні сини України. 22 травня 2022 року росіяни накрили ракетами позиції полку спецпризначення «Сафарі». На місці трагедії загинуло 23 кордівця. Минуло 2 роки, а біль рідних і досі не вщухає. На другі роковини із рідними спецпризначенців поспілкувалася моя колега Катерина Соколюк.
Життя у скорботі. Надія Антощук втратила сина 2 роки тому. Тепер до нього приходить на кладовище із квітами. Віталію назавжди 33, а поряд із серцем матері те, що завжди нагадуватиме про сина – брелок з емблемою підрозділу поліції особливого призначення «КОРД». У Віталія залишилася донька і дружина. Мати героя каже, час не лікує.
Для нас цей день самий найстрашніший. Коли нам сказали, що сина вже нема, ми не знали, як нам.
Жити і що робити в житті. Життя для нас не існує. Ми живемо, тому що розуміємо, що треба жити. Для нас ці хлопці це було велике слово кордовці. Еліта така, що цю еліту повинні пам'ятати на все життя, хто скільки буде жити, і повинні не забувати про них.
22 травня 2022 року загинули 23 кордівця, з них 9 вінничани. Над могилою сина у скорботі Людмила Олійник. Хотіла, аби Віталій приходив до неї, а не вона до його могили.
Дуже була добра дитина. Хочу, щоб внук мій не бачив це, не переживав, щоб хоч закінчилось воно.
Дружина полеглого кордівця тримається заради дітей. Пані Алла каже, хоч і пройшло 2 роки від загибелі чоловіка, все ще чекає на його дзвінок.
Найбільше змушують триматись, напевно, діти, батьки чоловіка. Мама потребує опіки, діти потребують великої турботи. Якщо не буду триматися я, що будуть робити діти? Біль не стихає, час іде, а таке враження, як ніби він має повернутися.
Про страшну трагедію, яка тоді сколихнула Україну, пам'ятають досі. На кладовище вшанувати пам'ять прийшли колеги і побратими полеглих оборонців. Усіх кордівців, які мужньо захищали батьківщину, нагороджено відзнакою за оборону України. Посмертно.
Капітана поліції Олійника Віталія Вікторовича. Посмертно.
Відзнаки отримали рідних загиблих оборонців з рук начальника управління поліції Вінниччини. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Понад 60 дронів, серед яких тепловізійні мавіки, а також приціли нічного бачення. Вінницька громада передала чергову партію допомоги українським військовим. Куди доправлять техніку та на яких напрямках вона працюватиме, дізнавався наш кореспондент Ілля Іскра.
Заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний демонструє сучасний тепловізійний приціл. Для українських військових Вінницька громада закупила таких півсотні. Частину з них передають на підсилення бійців протиповітряної оборони Вінницької області. Ці приціли покликані суттєво допомогти у ліквідації ворожих дронів. Щоб доставити їх, знадобилося чимало часу.
Запит від військової частини надійшов нам ще в січні, і ми опрацьовували його, власне, 4 місяці. І, ну, слава Богу, нам вдалося на тендерні закупівлі придбати їх. Ми придбали їх 50, сьогодні перших 5 вже їдуть на допомогу. І найближчим часом ми будемо передавати решту.
До чергової партії допомоги ЗСУ також увійшли 60 FPV-дронів та 5 тепловізійних мавіків. Частину з них передадуть українським військовим, що тримають оборону на Авдіївському напрямку.
Це дуже важливо, тим більше зараз, коли почалась зеленка. Саме в такий момент Мавіки 3T нас дуже виручають і дуже нам потрібні. Ну і крім того, FPV потрібні завжди, бо хороший екіпаж може витрачати до 10 FPV в день на те, щоб знищувати техніку і живу силу противника.
Загалом за час повномасштабного російського вторгнення допомогу від Вінницької громади отримали 35 військових частин. Лише за тиждень Вінниця передала українським захисникам 1500 FPV-дронів. Активна підтримка воїнам ЗСУ триватиме й надалі. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Безперебійна робота закладів освіти та безпека дітей і педагогів залишаються одними з найважливіших напрямків роботи Вінницького муніципалітету. Тому з 2022 року у школах та садочках громади триває будівництво безпечних укриттів. Цьогоріч розпочали зведення і протирадіаційних. Подробиці в сюжеті.
З початку року у низці шкіл та дитячих садочків Вінницької громади виконали необхідні ремонтні роботи. Це утеплення, реконструкція покрівель, протипожежний захист. Виділили вдвічі більше грошей на харчування дітей, збільшили видатки і на зарплатню та премії працівникам навчальних закладів. Актуальні питання, що стосуються освіти, обговорили на щорічній зустрічі профспілок навчальних закладів з міським головою Сергієм Моргуновим. Значну увагу приділили питанню оздоровлення учнів. Для дітей пільгових категорій організовують безкоштовні поїздки до європейських міст, які дружні до Вінниці, зокрема у Польщу, Чехію, Францію та Німеччину.
Крім створення оздоровчих таборів на базі наших шкіл, там де є укриття, ми передбачили 5,7 мільйонів гривень, 4,5 тисячі дітей ми передбачаємо оздоровити. От, але відповідні категорії дітей, це і в першу чергу діти загиблих, і діти того, хто воює, і переселенців ми будемо направляти відповідно за кордон.
Організація безперебійної та безпечної роботи закладів освіти залишається одним з найважливіших завдань у період війни. Так, починаючи з 2022 року у ліцеях та садочках громади будують укриття. Цьогоріч цю роботу продовжать.
У нас немає жодного закладу загальної середньої освіти, де б діти навчалися онлайн. Або це офлайн режим, або змішаний режим. Якщо говорити про садочки, тут складніша ситуація. Хоча ми і маємо майже 30 меморандумів про співпрацю, про використання найближчих укриттів, воно не вирішує всі питання і, на жаль, є такі мікрорайони, де у 500-метровій близькості немає такого меморандуму.
Розпочали і будівництво протирадіаційних укриттів для закладів освіти. Наразі їх зводять біля 6 шкіл та 2 садочків. Загалом на галузь освіти у міському бюджеті цьогоріч передбачено понад 2 мільярди гривень. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Курсант Академії Національної гвардії України Максим Улько став п'ятиразовим чемпіоном Європи з гирьового спорту. За 3 хвилини Максим зміг виконати 34 поштовхи гирь вагою по 32 кілограми. Чому саме гирьовий спорт став стимулом для юнака обрати навчання в Академії НГУ? Та чий приклад зараз мотивує вінничанина, знають наші репортери. Вони побували на одному з тренувань.
Він з легкістю підіймає дві гирі по 24 кілограми. Курсант Академії Національної гвардії Максим Улько наполегливо тренується в залі. Юнак поряд із основними напрямками навчання – тактичною, вогневою, медичною підготовкою – знаходить час і на фізичну самопідготовку.
У військовій справі завжди потрібна витривалість, фізична підготовка, так само і на якомусь завданні, на передовій. Скрізь потрібна витривалість.
Завдяки своїй наполегливості курсант став п'ятиразовим чемпіоном Європи з гирьового спорту. На змаганнях у столиці Франції за 34 хвилини Максим здійснив 34 поштовхи гирь вагою у 32 кілограми. Цей результат став найкращим серед юніорів у ваговій категорії до 85 кілограмів. Також в естафеті довгого циклу серед дорослих виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. Гирьовий спорт дисциплінує, виховує наполегливість та вимогливість в першу чергу до себе, каже тренер збірної команди Академії НГУ Ярослав Бондаренко. Він слідкує за правильністю та чіткістю виконання курсантом комплексу вправ.
Важливою частиною підготовки військовослужбовця є кросфіт, тому що він тренує витривалість. Зараз ми виконуємо простий комплекс, який складається з кидків м'яча в ціль. Стрибки на коробку він має виконати 12 повторень. Далі у нас Максим виконує 15 калорій греблі і потім переходить на наступне коло.
Щотижня у Максима по три основні тренування плюс пробіжки.
Не забуваємо, що курсанти – це наші майбутні офіцери, які будуть керувати взводами, які під час війни повинні давати ту фізичну загальну підготовку кожному військовому, який буде приходити на службу, для того, щоб виконувати складні фізичні навантаження в своїх бойових завданнях. І такі тренування, як гирьовий спорт, де треба піднімати важку вагу, її піднімати довго, це силова витривалість.
За плечима Максима роки тренувань. Займатись почав ще до академії. Військовим вирішив стати, бо побачив приклад товариша, який зараз командир роти.
Капітан Безсмертний. Теж займався гирьовим спортом. І він мені ще в дитинстві, ще як він на першому році був, він приїхав в відпустку і каже: ну, ти як підростеш, можеш піти до мене в академію, поступиш. Ну, так і вийшло, що поступив в академію.
Щоб дати відсіч ворогу, каже Максим, потрібно вже зараз посилено тренуватись. На полігонах дослухатись кожної настанови викладачів, відпрацьовувати тактику ведення бою і роботу в команді. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».
2 червня Вінницька обласна федерація триатлону за підтримки Вінницької міської ради проведе у Вінниці благодійний забіг «Вінниця Run Cup» – Кубок Вінниці з бігу. Мета спортивного заходу – збір коштів на підтримку бригади «Червона калина». Старт та фініш відбудеться біля центрального входу в парк Вишенський. Дистанції будуть прокладені по парку Вишенський та навколо нього. У цей же день, 2 червня, проводитимуть триатлон – спорт залізних людей. На відкритий чемпіонат Вінниці та Вінницької області «Вінниця Триатлон Клаб» зійдуться триатлети з усієї України. Про всі деталі благодійного забігу та змагань триатлетів, маршрути, якими рухатимуться спортсмени, та кінцеву ціль цієї акції розповість гість студії, голова Вінницької обласної федерації триатлону Андрій Гальчинський. Пане Андрію, я вас вітаю у студії.
Вітаю.
Давайте насамперед розберемося в складовій цієї масштабної події для Вінниці, цієї акції. Наскільки я зрозумів, це буде дві події в одній.
Саме так.
Окремо забіг благодійний і окремо триатлон. Як вони будуть поєднуватись?
Перше, це забіг. Ми хочемо зібрати певні кошти для того, щоб бригада «Червона калина» могла придбати дрони. Тобто це забіг для дронів, збору на дрони. Це головна подія. Тому всіх вінничан закликаю просто прийти або онлайн зареєструватися. Тобто ви можете не бігти, але зареєструватись і отримати свою медаль фінішера, яка кожному буде окремо там по новій почті відправлено в будь-який куточок світу, країни і так далі. Ми хочемо зібрати якомога більше коштів.
Бігати будемо в парку, кругом парку, все буде дуже облаштовано, багато буде людей, маршалів, суддів і так далі. Спочатку ми планували триатлон, але зрозуміли, що у нас буде готова велика площадка для бігу і вирішили допомогти от бригаді «Червона калина». А чому «Червона калина»? Вони базуються в Калинівці. Ми там 15 років проводили змагання автомобільні. Ми дуже багато всіх людей знаємо, які там військових і так далі. Знаємо, як вони важко зараз воюють, як всі наші збройні сили, і вирішили от таким чином підтримати наших хлопців «Червона калина». Тому так сталося, що триатлон поєднується з цим бігом, і все це буде один великий захід, але поєднаний з двох заходів в один.
І матиме благодійну ціль насамперед.
Це саме головне.
Під час вашої розповіді телеглядачі мали змогу побачити, власне, фрагменти з минулорічних змагань з триатлону. Знаємо, що триатлон – це олімпійський вид спорту, який у себе включає обов'язково три складові.
Саме так.
Це плавання, їзду на велосипеді і біг. Чи всі ці три складові будуть задіяні і будуть присутні в 2 червня? І на яких відрізках шляху будуть плавати, де будуть їхати на велосипеді?
У нас буде дві дистанції. Олімпійська дистанція, по якій відповідно проходять Олімпійські ігри, і напівзалізна людина. Є така дистанція Iron Man. От ми будемо проходити половину цієї дистанції. Тобто будуть плисти в селі Могилівка, Глемпінг Голубе озеро, там ми стартуємо, пливуть олімпійська дистанція 1,5 кілометра, напівзалізна людина 1,9 кілометра. Проплили, потім олімпійська дистанція 40 кілометрів будуть їхати на велосипедах між Вінницею та Гніванню по дорозі. От, і напівзалізна людина будуть 90 кілометрів їхати на велосипеді. А потім всі приїжджають в парк, центральний вхід Вишенського парку, там велика площадь, і ми там будемо облаштовувати фініш. Туди всі з'їжджаються після того, як накатали, наплили в свої дистанції, і там вже будуть бігти. Тобто бігуни, наші люди, які прийдуть підтримувати червону калину, будуть бігти рядом поряд з атлетами, триатлетами. Це буде дуже круто і такий симбіоз.
Тобто в цьому етапі їхні маршрути будуть пересікатися.
Так, всі будуть бігти разом.
Це буде в якийсь спеціально зведений час, чи хтось подолає цю дистанцію раніше, а хтось пізніше?
Все залежить від того, хто як буде подолати. Ми, коли почнемо там плисти і їхати, одночасно тут почнуть бігти. А потім триатлети приєднаються до бігунів, які будуть тут бігати.
Стосовно приєднаються.
Знаємо, що маршрут триатлону, тим паче ви це озвучили, достатньо виснажливий. Більше того, їхати будуть проїжджою частиною, як ви сказали, від Гнівані до Вінниці. Що буде з тими, хто втратить сили і зійде з дистанції на половині шляху? Чи передбачені якісь безпекові заходи, чи будуть медики, які будуть слідкувати за здоров'ям учасників?
У нас по вимогам проведення триатлону мають бути медики, МЧС на триатлоні, коли пливуть, тобто спасательні лодки. У нас буде більше 70 маршалів на машинах, на мотоциклах, які будуть, от їдуть спортсмени по трасі, 3 екіпажі, 6 мотоциклістів будуть курсувати, допомагати. У нас є спеціальна бригада, якщо, наприклад, лопнуло колесо, в яму попав, пробилося і так далі. Тобто є бригади, які відповідають за безпеку. Мотоциклісти кажуть, що на такому-то участку, ділянці там лопнуло колесо, допомога. Приїжджає машина, все допомагає, все допомагає спортсменам і так далі. Тобто все це максимально продумано, на кожному перехресті багато маршалів, суддів, напрямки руху, знаків і так далі.
Все передбачено.
Безпека?
Андрію, на завершення розмови.
Так.
На яку кількість учасників розраховуєте, як хтось, хто ще бажає, може долучитися до подій?
Перших запрошую всіх вінничан зареєструватись vft.org.ua. Це сайт. Вводите в Google, вас зразу на наш сайт переводить, ви можете зареєструватися і отримати свою медаль. Головне – підтримати. Люба людина, можна і не бігти. От. Скільки буде людей, покаже час. Наразі ми готові прийняти там 300 людей плюс. Зараз все важко, побачимо, скільки буде. От, але всіх запрошую. Не можете бігти, прийдіть, пройдіться родинами, прогуляйтесь з дітьми, покажіть. Побачте велосипеди, які коштують 10-15 тисяч доларів. Це все красочно, ярко. Люди в спеціальних комбінезонах, в очках, в спеціальних шормах і так далі. Покажіть спорт людям і самі прийдіть.
Мотивації більш ніж достатньо. Я переконаний, що одна із головних – це саме благодійна мета акції – допомога бригаді «Червона калина».
Саме головне, да.
Андрію, я дякую вам за цю розмову і бажаю вдалого та безпечного проведення цієї акції.
Дякую вам.
Нагадаю, що про благодійний забіг Вінниця Run Cup та змагання залізних людей говорили сьогодні із головою Вінницької обласної федерації триатлону Андрієм Гальчинським. Ви ж не перемикайте, далі буде. Далі у випуску. У Вінниця облводоканалі попереджують про відключення водопостачання, за якими адресами припинять послугу. У Вінниці відзначили обдарованих дітей та молодь з усього міста. Ефектно провели на пенсію вогнеборця Олександра Янкового. Покажемо особливості ритуалу.
Вінничан, які мешкають на старому місті, просять запастися водою. Як повідомляють у Вінниця облводоканалі, через планові роботи на мережі водогону з 9 ранку до 9 вечора 23 травня буде відсутнє водопостачання на 11 вулицях.
Ми мусимо ввести в роботу досить значну солідну ділянку новозбудованої мережі вуличного водопроводу діаметром 200 мм, аж 564 метри. Реконструкція даної мережі була здійснена на замовлення Департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради.
Масштабні роботи із заміни ділянки водогону триватимуть і на Вишенці. Послугу людям не припинятимуть. Утім, мешканців вулиць Келецької, Юності та Первозванного попереджають, що тиск в мережі буде понижений, через що на останніх поверхах висоток вода може бути відсутня, повідомляють у водоканалі. У Вінниці традиційно відзначили обдарованих дітей та молодь з усього міста на заході «Талант року». Цього разу нагородили майже 300 переможців і призерів обласного та всеукраїнського етапів. Підлітки отримали грамоти та стипендії від міської ради. Детальніше у сюжеті.
Зала палацу дітей та юнацтва переповнена обдарованою молоддю. Тут зібралися старшокласники з усієї Вінниці. Це хлопці та дівчата, які попри війну продовжують старанно навчатися. Серед них і одинадцятикласниця Діана Самусь. Дівчина вже написала 6 наукових робіт. Останню присвятила темі війни в Україні і зайняла перше місце на всеукраїнській олімпіаді.
В цьому році більш впевненіше знала, що потрібно саме вкласти в роботу, що потрібно дослідити, яке нове, можливо, відкриття, внесок зробити в науку в тій творчій діяльності, які я розглядала. Це саме була мова українська та зарубіжна література.
Поділився своєю історією початку олімпіадної кар'єри і Арсеній Кліменко. Хлопець каже, раніше не здогадувався, що має здібності до біології, тому завдячує за перше місце на всеукраїнській олімпіаді своїй вчительці.
Починаючи з 7 класу, коли у нас тільки з'явився цей предмет, завдяки її урокам в мене з'явилось бажання приймати участь в олімпіадах, тому що я побачив, що це дуже легко мені дається.
Старшокласник каже, що окрім нагород та грамот, досвід в олімпіадах допоможе йому легко скласти вступні екзамени.
Біологія – це предмет, який використовується в багатьох сферах, і досвід участі в олімпіадах мені дав можливість не хвилюватися при участі на різноманітних екзаменах, конкурсах.
За зайняті призові місця хлопців та дівчат традиційно відзначили в рамках міського заходу «Талант року».
Не дивлячись на повітряні тривоги, На страх, по великому рахунку, на ті переживання за своїх рідних і за близьких, хто воює, хто, не дай Боже, вже загинув. Але ви все рівно для себе ставите мету бути найкращими.
Організував захід Департамент освіти Вінницької міськради.
Майже 300 дітей, переможців і призерів обласного етапу і четвертого всеукраїнського етапу предметних олімпіад.
За здобутки в навчанні підлітки отримали грамоти та стипендії від міської ради. Анастасія Рогит, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Під звуки сирени та струмені води з пожежних гідрантів. Так яскраво проводжають на пенсію бійців ДСНС. Продовжили багаторічну традицію у третій пожежно-рятувальній частині Вінниці, де відправили на заслужений відпочинок майстра-сержанта Олександра Янкового. Чоловік прослужив у підрозділі понад 27 років. У свій останній робочий день командир відділення за допомогою двох пожежних рукавів символічно витягнув на подвір'я частини пожежне авто. А колеги щедро облили його холодною водою із брандспойтів. Такими були новини за день. Бережіть себе і близьких та підтримуйте сили оборони. Я ж кажу вам до побачення.